Сьогодні в нас ми говоримо в нашому ранковому телемарафоні міському про мистецтво в Запоріжжі. І сьогодні таке свято величезне відзначає сорок п'ять років театр молоді, Запорізький театр молоді. Сьогодні ми вже торкалися цієї теми, і ми просто не могли не запросити до нас у гості шановного пана керівника, хотіла сказати, режисера. Ну просто у вас ви так багато, ви і режисер, ви і керівник театру, пан і актор, і педагог, пан Геннадій Фортус.
І актор, і педагог.
Дякую.
Добрий день.
Добре.
Що для вас особиста ця дата? сорок п'ять років. Юра трошечки нам історію розповідав, як театр був без свого приміщення, як вдалося зберегти колектив і пройти цей складний творчий шлях, на мою думку. Що сьогодні сорок п'ять років?
А, коли я прийшов до театру, а, Олександр Петрович Король, головний режисер театру, народний артист, а, прослуховував мене біля ялинки після Нового року, і там був плакат «З Новим роком!» І допис такий «Нам один рік». І коли питали, ой, ви з театру, так, а скільки років вашому театру? Ми кажемо, один рік, <laughs> два. Е, сьогодні, коли я чую сорок п'ять, а взагалі-то я відчуваю, що це хлопчик вже великий під назвою театр. Вже досвідом, вже професіонал, в нього багато глядачів. Тобто це шлях. Я бачу шлях не тільки у цифру сорок п'ять, а це шлях. Кожен рік це щось, якийсь путь пройдений, якесь знайомство з новим глядачем, нова, нова драматургія, нові вистави і так далі. Все нове, кожен рік нове, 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 нове.
Як вважаєте, це взагалі складний шлях? Чи це більш цікавий, це розвиток?
Я думаю, що, ну, я, <laughs> ясна річ, мистецтво взагалі-то складно, бо це ж, ви розумієте, ти один, а проти свого глядача.
Чи складно йти?
От ти щось малюєш, щось пишеш, щось ставиш, щось граєш в театрі. Е, неважливо. Але приходять глядачі і дивляться, ти хто? І якщо ти кажеш правду, тобі тебе люблять, довіряють. А якщо ти брешеш, це дуже, дуже важливо. Тобто ти свою душу відкриваєш людям.
От я е, ставлю виставлю, так, так, от я ставлю вистави тільки е, тоді, коли я там присутній, в якомусь образі, чи я молодий хлопчик, чи я вже вік, віковий чоловік, чи ми, це мої відносини е, в минулому, чи мої відносини, які дуже хочу в майбутньому, і так далі.
Це вважається правдою.
Тобто без мене там нічого не буде, бо я не знаю тоді, про що ставити виставу. І, до речі, наша акторська школа, коли ми, я ж повинен донести все акторам своїм, щоб вони зіграли те, що я хочу. Розумієте? <clears throat> І я,
Ви так авторитарно, те, що я хочу.
то, що я хочу, бо то, тоді це не моя, ну, то не моя вистава тоді буде, це їх вистава.
Бо ви як режисер
А я хочу свою виставу. І коли він, актор до мене підходить і каже, ну, Геннадій Володимирович, а я бачу інакше, бери п'єсу, став виставу. Да, да, пожалуйста, да, будь ласка.
дозволяєте своїм акторам ставити вистави.
Але ж а, в афіші написано «виконавець».
Угу.
Тобто він виконавець моєї волі режисерської. І от коли я вийшов на сцену і е, веду діалог з глядачем на моїх умовах, тоді ми починаємо якийсь дискус. Розумієте? Тільки тоді є мистецтво. Якщо я взяв якусь форму і щось таке випендрився, да, і от бачите, я тут світло, там гукнуло, тут отак пішло. Ну, глядач подивився, каже, ну і про що це? Чому я повинен в цей театр йти? Тоді мені все одно, там, де е, щось е, працює, там світло, звук, там щось, двигає, ну я туди буду ходити. Ні.
А який ваш глядач? Мудрий, веселий, занепокоєний?
Я дуже е, люблю свого глядача, бо він, він вихований. Оце головне. Ви розумієте, коли м, ти прийшов е, сорок п'ять років тому, і в тебе м, кидали е, шпильки, там, гайки, <laughs> бо діти, вони не розуміли, що ми живі там. А через сорок п'ять років нам несуть квіти, ті ж хлопчики і дівчата.
Які трошечки вже підросли.
Так, у нас була унікальна ситуація. В двадцять, дві тисячі шостому році ми зіграли свій перший, свою першу виставу «Терем-теремок». І назвали перші виконавці для перших глядачів. І ми дуже хвилювалися і думали, ну хто ж прийде? І от йдуть сорокарічні хлопчики з бородами <laughs> з, і, і дітлахів з собою ведуть.
І ми починаємо виставу, і мені кажуть, ну вийди, щось скажи там. А я там е, ведмедик. Я грав теж в цій виставі, але спочатку в мене був час такий. Я вийшов, кажу, доброго дня. Дівчини, та хлопчики, дівчатка. Ви в театрі? Вони, так. Я що треба робити? Аплодувати, а ножками. І от вони повинні... У мене комок був в горлі, бо сорокарічні е, чоловіки прийшли на свою першу виставу, і вони поводили себе як діти.
Хлопали і ножками тупцювали.
Хлопали і ножками, і ручками. Ви розумієте, оце важливо, коли ти бачиш, що ти виховав в своєму нетеатральному місці. Це індустріальний город, місце, пробачте. Тут не, не було театрального глядача. Ми виконали свою місію. Ми зробили Запоріжжя театральним місцем. Оце була основна наша мета. Бо створювався ТЮГ для цього, для того, щоб почати, да, з дітей.
Виховати.
І тому ми вже почали називати свій театр молоді, бо вже він не, не стільки ТЮЗ, скільки він для молоді, бо ми фарватер вибрали тридцять п'ять років. От тридцять п'ять років – це наш основний глядач. І я хлопцям казав, коли їм було там двадцять п'ять, вони кажуть, та то ж вони ж старі, тридцять п'ять років. Я говорю, ви будете працювати, вам буде тридцять п'ять, а вам потім буде сорок п'ять, і ви побачите. От їм вже так, <laughs> так, так.
Для вас тридцять п'ять тоді це вже буде молодь-молодь.
Тобто це ваші е, ровесники.
За це, за ці сорок п'ять років, що такого надзвичайні події, які сталися значущі для театру? Можливо, це були якісь гастролі або якісь...
Ну, подій було дуже багато, бо наш театр, він, знаєте, як це пружина. За п'ять років ми зробили стільки, перші п'ять років, такий е, шлях пройшли до міжнародного е, всесвітнього фестивалю «Асітеж». Тобто ми е, на рівні п'ятдесят шість країн, і ми були там за п'ять років. З України це був один театр. Один з України, наш. Терем-теремок ми тут там показували, бо це дитячий фестиваль був. В нас дуже багато було досягнень. Гастролі, гастролі. Ну от останні гастролі перед війною, це взагалі був для деяких театралів шок. Ми їдемо до Харкова. Вони мені кажуть, ти розумієш, куди ти їдеш?
Це перед війною, ще перед, перед повномасштабним вторгненням ви маєте
Перед війною, так. Перед так.
Це перед ковідом, то що я
на увазі.
Да.
розповідав.
А, ще перед ковідом.
Перед ковідом, да. І ми їдемо до Харкова. Веземо е, дві казочки і дві, е, три вистави дорослі.
Після однієї вистави е, «Вечірнє загадкове вбивство собаки», е, через добу до нас прийшов голова Красного Креста Харківського. Він каже, що ви з нами зробили? Ми добу мовчали, ми з жінкою не могли казати нічого. Якщо ви приїдете до нас ще раз, я вам гарантую повну залу на оцю виставу. Ми з шиком пройшли гастролі. Коли нас позвали, от так як ви нас позвали зараз, да?
На телебаченні.
А, на телебачення, да, журналіст каже, а ви звідки? Я кажу, Запоріжжя, а де це?
А!
Я кажу, отак от в, в, по карті, по мапі, да, по мапі, по мапі, ні, ще там Дніпро міс.
Ну, трохи нижче, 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 да? По Дніпру нижче.
А Дніпро я знаю, а там трохи справі. Тобто така була поведінка його, да, ну ви, ви ж знаєте, що тут півгодини треба щось казати.
Упереджене таке ставлення.
Кажу, знаю. Ну,
Типу, про що з вами можна поговорити, да?
і так. І ми почали казати, і я півгодини щось йому розмовляв, він мене дуже уважно слухав, а після ефіру каже, а можна до вас на вистави? Я кажу, можна. І всі вистави він е, дивився, а потім пробачився, пробачте мене. Якщо ви приїдете, будь ласка, до, до мене, ну, а, але тепер годину. Я говорю, дякую. Поїхали ми в Одесу. Е, мій е, товариш е, дзвонить мені і каже, ти що, з глузду з'їхав? Ти їдеш в Одесу з комедіями? Ти хочеш нашу столицю гумору, да?
Чимось Одесу здивувати. <laughs> Да.
Ти хочеш щось нас тут здивувати? Я кажу, ну, Женя, ну, ну, давай подивимось. І коли після однієї вистави, е, а зала була на тисячу триста людей, концертна оця оркестрова яма була забита.
Навіть там.
Так. І коли закінчилась вистава, і відкриваються двері, мої хлопці стоять, ну такі гарні, в костюмчиках, в білих сорочечках, вишукувані. І вони летять, я кажу, тільки хлопців моїх не трогайте. Вони їх чуть не порвали там.
Не зацілували.
І двадцять перший рік в Одесі найкращі гастролі театр молоді Запоріжжя. Тобто це досягнення. І я дуже радію, що в мене такий театр.
А як цього, що впливає на таку популярність, на такий успіх? Правильно підібраний репертуар, акторський склад, режисерська робота, акторська майстерність.
Ну, тут, тут, тут треба сказати, що тут такий комплекс. Виховані. Вони дуже виховані.
Особливо чоловіки. Вони, вони чоловіки. Я дуже хотів акторів чоловіків, щоб вони бачили жінку, щоб вони подавали руку, щоб вони ніколи не сідали, поки не сяде жінка. Розумієте, оце чоловік, коли він виходить на сцену, а, а театр – це жіноча справа. Так, в залі в основному жінки.
Ну, більшість жінок актрис.
Да. Ні-ні-ні-ні, я маю на увазі глядачів.
А, глядачі.
Так. Це вона бере свого чоловіка і приводить в театр чи не приводить в театр.
М, ну, в цьому плані згодна.
Це вона спілкується з глядачами, це вона дивиться, на, на кого вона йде сьогодні на виставу. І коли вона бачить там чоловіків, вона бере свого чоловіка і веде туди. Подивись. Ні, вона не каже, але він, він бачить, що подобаються його жінки. Ви розумієте? І жінки. <clears throat> Е, в мене була так, такий був випадок, е, дві актриси грали одну і ту ж е, роль. І от на одну актрису йдуть, а на другу не йдуть. Притому та, на яку йдуть, ну, не така красива була актриса. А на, на яку не йдуть, красива, фігура. І не йдуть. І я ніяк не міг зрозуміти, чому. І я питаю свою жінку, ти можеш мені сказати, чому? Вона каже, ну тут все зрозуміло. А я говорю, для вас, жінок, все зрозуміло. Так. Я говорю, а що? Оця е, актриса, на яку не йдуть, вона претендує на мого чоловіка. Вона грає так, якби заігрує з, з чоловічим глядачем. А жінки так. А друга актриса виконує моє завдання. Вона спілкується з дівчатами, з жінками для чоловіків. Ви розумієте різницю?
Там конкуренція, а тут навпаки союзники.
Конкуренція. І, і так, і глядачка каже, ні, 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 на цю актрису я не поведу свого чоловіка.
Дуже тонко.
Да.
Жінки, тому що театр має викликати емоції, певні почуття. Жінки більше до цього, скажімо так, дотичні е, емоційно, тому і підтягують чоловіків потім.
Ні, ні, ні. Справа в тому, що чоловіки е, соромляться. Вони не виховані в цьому сенсі. Е, дивіться, у нас з самого початку ми брали е, інтермедії такі для дітлахів. І батьки приїжджали на машинах, е, жінки з дітлахами виходили, вони, я через годину приїду.
А потім, мабуть, щось жінки кажуть, слухай, треба зняти, бо там так весело, так цікаво.
Угу.
І чоловіки е, брали камеру, і так вони так збоку десь стояли. І от ми зробили таку е, штуку. Хоровод водять жінки, дітлахи. І я кажу, а ну-ка давайте е, чоловіків. І от е, клоуни кажуть, а тепер чоловіки водять хоровод. Боже мій, це був шок. Він в костюм, він же що, і за... Ай, камеру забрали, і, во... і пішов. І ніхто не сміється. Всі в радості, всі, всім подобається. І він потім став заходити в театр більш а, вільно, спокійно. Він так.
Ви йому тут раді.
І він бачить, що це не соромно. А потім пішов на виставу, а потім став нашим глядачем. Тобто це теж виховання. Ви розумієте? А жінка, вона його теж хоче виховати в цьому е, середовищі, цієї аурі театральної.
Які почуття у глядачів хочете викликати? Що для вас найцінніше?
Ну, це дуже, дуже таке е, е, інтимна справа. В, в, в такому-то віці мені хочеться про це казати, в іншому віці про інше казати. Коли в, в пам'яті щось випливає, я хочу сказати, стоп, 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 я от там зробив помилку, давайте на, на цю тему поговоримо. Тобто е, проблема життя е, попередити, в чомусь попередити, бо е, коли молодий режисер бере якусь виставу, я бачу, що він без досвіду, він не знає про що. Але там багато ефектів, там багато всього, навороти і так далі, так далі. А от про що?
Ну, це ж важливо, це теж спецефекти. Глядачу це нравиться, подобається.
Важливо. Ні, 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 ні. Я не проти, не проти, абсолютно не проти. Я за, але це не головне. Ну, я так вважаю. Деякі режисери кажуть, ну як це так? Ну як це ти що? Це ж дуже...
Ну, це один раз, мабуть, прийти подивитися, насолодитися.
Ну, якщо, да, якщо ти...
А до вас на вистави, я знаю, що ходять на одну і ту саму виставу, глядач приходить декілька разів.
Так, бо в нас, ну, це вже, так сказати, може я трохи пере, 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 перебільшую, да.
Перебільшую.
Але в нас є школа, наша акторська школа, і вона побудована на імпровізації. І якщо на сцені щось відбувається, і актор не реагує, потім він до мене в кабінет йде. Я кажу, ну от була реакція, чого ж ти... А я, а ми ж репети, а ми ж от... Так, тут жива реакція. Глядач бачив цю реакцію, а ти ні. Як це так?
Тобто, е, якщо я е, зроблю крок не отуди, а от сюди, і актор не, не, не відреагував, все. Але оцей крок він зробив так, що вистава трохи пішла інакше. І глядач, який був там вчора чи позавчора, він каже: о, так, а у вас інакше все пішло.
Хотіла б, хотіла б вас на останнє запитати про плани, але я знаю, що що б ви не робили, які б плани не будували, все це буде якнайкраще і дуже цінним для гля-, для глядача.
Тому, да.
Тому трошечки давайте розважимось.
Давайте спробуємо.
У нас є такі картки. Було, не було. Було, не було.
Угу.
Я вам ставлю питання, а ви...
Дай мені одну, да- да- давай, давай перевіримо мене.
Ти теж будеш за Геннадія Вадимовича відповідати?
Так, е, просто Геннадій Володимирович, ми, е, я знаю ці питання, і
Угу.
Так вставай тут поруч.
е, я, ну, ми вирішили е, продивитися. Справа в тому, що Геннадій Володимирович дуже відкрита людина, і е, коли він ставить вистави або виховує своїх учнів, до речі, в Геннадія Володимировича безліч зіркових е, учнів, це Вікторія Булітка, Ольга Кияшка-Жуковцова, заслужений артист України Андрій Ісаєнко, Анна Абрамьонок, Сергій Кучера.
Ну,
Тобто Київ зараз тримається на його учнях.
багато, да. Угу.
А, і він завжди, коли робить репетиції або вчить, а, він завжди на власному життєвому досвіді. Тому, виходячи з цих питань, мені стало цікаво, наскільки...
Чи знаєш ти свого режисера?
Так, так, да.
Ну тоді якось так давайте, щоб одночасно піднімати
Давай. Ага.
питання. Ну, ну вже стій по центру.
Сюди? А ось так. Давай ось так.
Давай. Так, увага. Чи запізнювались на виставу? Так. Чи кричали на акторів? Співпало. Чи хотіли колись зіграти роль замість актора? <laughs> Хотіли все кинути і піти з театру? Серйозно? А куди пішли б?
Другой театр.
<laughs> В інший театр. А, мрієте поставити виставу на міжнародному рівні?
Мабуть, так.
Ні.
Не було.
Ні. Ні.
А, чи є така вистава, до якої не дійшли руки, відкладалася все життя? Що це за вистава, можете сказати?
Запрошення до страти.
Хто драматург, автор?
Це інсценіровка наша, моя інсценіровка по роману е-
Угу. Ага.
Набокова. Володимира Набокова.
Набокова. Да. Її знають всі <laughs> про цю.
А чому не дійшло?
Часу нема. То ковід, то війна, то треба відновлювати.
Але там тримаєте десь у собі в думках.
Так, вже вистава готова, її тільки треба зробити.
Чи хотіли б ви змінити театр?
Да.
Яким чином це має відбутися?
А, ну, по-перше, саму сцену хочу. Хочу сцену.
Для спецефектів все ж таки повернулися до теми спецефектів.
Так, але ж ну, в театрі повинні бути можливості, е, світло, звук, все повинно бути. Для того, щоб... Знаєте, для чого це потрібно? Щоб цього не бачити всього. Розумієте? Оце світло, оцей звук для того, щоб взагалі його не бачити. Щоб він був такий, щоб його не бачити. Щоб він е, висвітлював тільки актора так, як мені потрібно. А не в темряві, там, де він там ховається, той актор.
Тобто під, е, підсвітлювати всі акторські якості і майстерність для того, щоб
Так, взагалі-то є закон, коли я бачу іс, ну, істочник, як сказати, джерело світла, мені вже це не цікаво.
джерело.
А якщо я не бачу, звідки взявся оцей пучок світла, оце мені цікаво. І як вони це роблять, я не бачу звідки, а воно щось там. Оце, оце так.
Я вас рада привітати з вашим ювілеєм, з ювілеєм театру. Бажаю вам тільки успіхів, натхнення, розвитку, часу, щоб ви встигали е, ставити те, що вам хочеться, свої вистави. Ну і, звичайно, що вдячного і виховано, вихованого глядача треба над е, е, артикуляцією теж працювати. Так.
Дякую.